Прибираємо ми котячі лотки вже 3 роки. Зараз покажу вам, як маємо отакий девайс, який змиває сам за собою прямо в каналізацію, дуже полегшує життя всім господарям, власникам котиків, тому що, ну, насправді, погодьтеся, ми 15-30 хвилин щодня, ну, реально, якби приділяємо час для того, щоб прибрати за котиками. <laughs> І це, ну, така наша красотка, білчочок. Завдяки цьому девайсу ми також підібрали її і ще одну веселочку, бо не потрібно прибирати за котиками. Ми маємо можливість просто, ну, там покормити їх і дати там якісь ліки там раз в півроку чи раз в 3 місяці, і почесати там, не знаю, раз в 2 місяці, якщо потрібно, помити десь, покупати теж раз в квартал. І все, розумієте? Тобто, не, ну, взагалі котяче прибирання, ось такий факт в людському житті, в моєму, закінчився назавжди. Тобто його більше немає. І все завдяки <laughs> ось такому девайсу. Така смішна кішечка, їй все цікаво, вона ще, ну там не знаю, скільки має, піврочку десь. <laughs> Все їй цікаво, звідки там вода тече, куди вона тече, що вона робить. Ой, Боже. От. І коли мені чоловік приніс котика, то я, ну, не хотіла прибирати за ним, бо я виросла в селі. У нас в селі котик, там, у нього туалет і ліс, і поле, і все, що хочеш, так, все село. От, а на вулицю ходять. А тут в квартирі або в місті, ну, навіть я своїх котиків привчила так, що вони на город не ходять. Ну, тобто у дворі в нас чесно, немає запаху кота. Вони ходять тільки сюди. От, травичку навіть не ходять. Я і так привчила. У мене всюди чистота, всі приходять, запаху немає котячого. Це дуже класно. І я не хотіла бути все життя прибиральницею котика. Ну, там, ну, не все життя, ну, 10-15 слідуючих років. Ну, блін, мені воно треба. І я, коротше, от, почала шукати такі варіанти, нічого не знайшла. Ми з чоловіком вирішили виробити під себе. Ну, нормальний під себе варіант, такий, щоб нам був зручний. Зараз ми маємо патент, маємо міжнародну доставку, тому замовляйте, якщо вам.